Привіт! Мене звати Тетяна Денисюк, і я HR-експертка з 15-річним досвідом і засновниця агенції з працевлаштування в Польщі. Але я теж колись починала з нуля. І у чужій країні, без знайомих і без впевненості. І я знаю, як це бути сильною жінкою, але відчувати себе меншою через роботу не за покликанням. Сьогодні я не лише рекрутер, я роботодавиця. І я знаю, кого шукають і як мислить роботодавець. Саме тому я створила п'ятиденний інтенсив для жінок, які хочуть знайти кращу роботу в Польщі. За 5 днів ти переосмислиш свій досвід, створиш сильне резюме, підготуєшся до співбесід і отримаєш чіткий план дій. Якщо ти готова, реєструйся зараз за спеціальною ціною для перших 50 учасниць.